Всім привіт, друзі! Давно мене не було на YouTube каналі, бо я працював в Глово. Так що то таке, тільки приїхав з роботи. Поняли? Зараз будемо їсти. Отаку, дивіться скільки жареної картошечки. Да? Багата, велика порція на три чоловіка. І пити отаку кока-колку. Що, поїхали жрати. Посолить. Ай, бля. Ціла таріляка. Ага. Да, вкусно як. Капець. Надо хліб взять. Так а ви що там розказуєте? О. Робив 12 часов. Заробив отлично. Угу. Много, да? Бля, вкусно. Если ти мене побачив в рекомендаціях, дорогий зритель, если тобі цікавий мій контент, підпишись на канал, постав лайк. Можна чуть-чуть кетчупа добавить. Чуть-чуть. Небагато. Що я хочу вам сказати? Картошка жарена, це саме моє любиме блюдо. Люди, будь ласка, поставте лайк, додивлюйтесь мої відео до кінця.
Дуже вкусно. Предлагаю це запить колой. За вас, подписчики, спасибо, що дивитесь. І додивитесь відео до кінця. Кола вообще незамінима вещь. Фух. Народ, посоветуйте, який фільм подивитися. Ну, як вкусно. Будь ласка, додивлюйтесь відео до кінця. Я хочу, щоб це відео продвигалось ютубом. Ой, клас. Давно мене не було, я буду старатися чаще випускати контент. Просто я ж не сам живу, всі дома. Самі розумієте. А ще чуть-чуть кетчупа. А ти не забувай, підпишись на канал, постав лайк. Напиши комент, як вам цей відосик. Да, файно, вкусно. Дуже. Лучше, чем щось друге. Блять, я хочу скоро Мак заснять. По-любому. А также не забывай, если хочешь новые мукбанги чаще, ссылка на донат під відео. Там буде написано номер карти. Так що, якщо є бажання, донатьте, пишіть, який мукбанг снять. Будемо купляти, готовить і знімати. Начиля.
Хочете щось KFC Mac, якщо є бажання, нікого не заставляю. Задонатьте, під відео буде, куди задонатить. Якось так, підписота. Буду всім благодарен. Дуже вкусно. За вас. Извиняюсь. Извиняюсь, целый день ничего не ел. Да. Подкрепиться. Угу. Я вже так нахавався. Пиздец. Як з голодного краю. Жорстко, а? Угу. Фух, наївся. Був такий мукбанг. Так, зап'ємо колою. Фух. Просто дуже їсти хотілося. Що, за вас п'ємо. Ой. Если ти мене побачив в реках, став лайк, підписуйся на канал. Если интересный контент залітає. Буду тебе чекати. Всім гарного та продуктивного вечора дня. З вами був Раенич Жрёт.